Тарас Григорович Шевченко. "Дивлюсь, аж світає". Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почини, і краю немає.
Тарас Григорович Шевченко. "І досі сниться". І досі сниться: під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться: вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і посміхається. І стиха промовить нишком: "Де ж те лихо, печалі тії, вороги?" І нищечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш". Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивати.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Тече вода з-під явора". Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску і розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти. І порадились, кого б то їм своїм зятем звати.
Село і серце odpoчине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори над Дніпром, сам Бог витає над селом.
Тарас Шевченко на вічну пам'ять Котляревському. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де дівся соловейко, не питай, не знай. Згадай лихо та байдуже, минулось, пропало. Згадай добре, серце в'яне, чому не зосталось? Отож гляну та згадаю, як було, смеркає, защебече на калині, ніхто не минає.
Тарас Григорович Шевченко «Зацвіла в долині червона калина». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина, і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнею гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько. В неволі з тобою, розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Григорович Шевченко, «Встала весна». Чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рясном, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Григорович Шевченко, «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Зоре моя вечірняя». Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як сорока сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Встала весна, встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Тарас Григорович Шевченко, «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом і барвінком вкрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаю землю, убрану весною, вранці зустрічають.